Країни, от є Угорщина, є Словаччина. Зараз розуміємо, які інколи, і ще стосується політики там реверсу газу, є дуже чіткий тиск з Росії на ці країни, прямий. А, ну, Росія часто розділяє Європу, намагаючись напряму говорити з Афінами, з Братиславою, з Будапештом. А, ми чуємо те, що українська сторона не працює напряму з цими країнами, і, чи, ну, і все робиться через Брюссель дуже часто. І от, наприклад, в Угорщині е, немає там досі е, посла в такій, ну, тобто є, немає, не призначений.
Посол не призначений, там посол поїхав в червні місяці, тобто фактично це два-три місяці.
Ну, та, але це такий, такий час, коли все відбувається.
А в Словаччині є посол.
А в Словаччині є посол, так. А все ж, тобто це, як ми бачимо, потім рішення в Брюсселі приймаються все ж, коли, ну, тобто різні сторони говорять.
Ні, я, я, я вважаю, ну,
Що от ви приймали рішення про те, щоб були звільнені посли? Виникла все-таки така, такий вакуум в такий скрутний час. Що з тим все-таки робити і як от вирішувати саме позицію України, не тільки щоб говорити через Брюссель, але з конкретними країнами?
ну, по-перше, що робити з, з заповненням вакууму, це призначати послів якомога швидше. Це дуже простий рецепт. Я думаю, що це, як я вже сказав, буде зроблено найближчим часом, і ці люди, які вносять пропозиції президенту на затвердження, вони свідомі того, що це має бути зроблено. Я сподіваюся, що це є бюрократії чи, можливо, якогось деструктиву, яка, який є в, на, на різних етапах розгляду цього питання, чи в Міністерстві закордонних справ, чи в адміністрації президента, не буде. І, і міністр закордонних справ, і, як я вже сказав, заступник глави адміністрації Валерій Чалий будуть вести, вести, вести цей процес якомога швидше.
Валерій
Але я хочу сказати, тільки закінчу, якщо можна, якщо, але це не просто, це не призначення посла, це не є зразу панацея, так?
Валерій Чалий та, та.
Що ми зразу от, є посол наш, і Росія перестане переконувати і підкуповувати політиків, там, не знаю, в Угорщині чи Словаччині, наприклад, там, в питанні газових поставок. Да? Це, це є зв'язки, які, чи політику, яку веде Росія. Звичайно, цій політиці потрібно протистояти, потрібно щось своє вносити, і тут посла роль є достатньо ключова, але не зовсім вирішальною.